Особисте зобов'язання. Такий запобіжний захід обрали сьогодні колишньому керівнику Сумського машинобудівного науково-виробничого об'єднання Олексію Цимбалу. Він очолював підприємство з березня 2011 по квітень 2019 року. Чоловіка підозрюють у безпідставній невиплаті майже 100 мільйонів гривень заробітної плати працівникам підприємства. Засідання відбулось у Зарічному районному суді Сум.
Домашній арешт з носінням електронного браслету, також здати паспорти, у тому числі закордонний. Вимоги обвинувачення прокурор Олексій Ганджала обґрунтував так.
Цимбал з метою уникнення відповідальності за скоєння кримінального правопорушення може в подальшому переховуватися від органів досудового розслідування та або суду, має значну частину майна як на території України, так і за її межами, має документи, що надають право на виїзд за кордон, та може їх використовувати для переховування від органів досудового розслідування та суду. На даний час за місцем своєї реєстрації не проживає та постійно змінює місце фактичного мешкання. Цимбал може впливати на останніх шляхом здійснення погроз, схиляння до зміни показань.
Захист просив суд відмовити у застосуванні запобіжного заходу. Адвокат Олексія Цимбала зазначив, у обвинувачення немає жодного доказу вини підозрюваного.
Те, що зазначає прокурор, є нічим більшим, ніж домислом і припущенням сторони обвинувачення. Я зараз також з такою ж впевненістю можу зазначити, що у підприємства не було можливості виплачувати заробітну плату. Єдиним належним доказом стосовно можливості або відсутності такої можливості у підприємства щодо виплати заробітної плати є експертиза, не більш того, а не якісь листи з банка, не якісь припущення прокурора чи слідчого, не якісь там заяви чи коментарі потерпілих. Стосовно особи обвинуваченого, перше, він має постійну роботу. Постійну роботу, при тому на керівній посаді. Він має сталі соціальні зв'язки, він має дружину, виховує трьох дітей. Тобто, яким чином він буде кудись переховуватися?
Я не визнаю свою вину. Я об'єктивно вважаю, що по причинах об'єктивних ми не могли виплачувати зарплату. І я нагадаю, що ще 2013 року із-за агресії російської ми втратили, підприємство втратило десь 70% свого ринку, і підприємство виживало.
Засідання тривало 40 хвилин. Потім суд пішов до нарадчої кімнати. Ще за 10 прийняв рішення.
Клопотання слідчого задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Цимбала Олексія Юрійовича запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Покласти на Цимбала Олексія Юрійовича 01.10.1971 року народження строком до 18.05.2021 обов'язки прибувати до слідчого прокурора або суду за кожною вимогою та повідомляти слідчого прокурора або суд про зміну місця проживання чи роботи.
Олексію Цимбалу інкримінують дві статті Кримінального кодексу – невиконання судового рішення вчинено службовою особою та безпідставна невиплата заробітної плати вчинена умисно керівником підприємства. Якщо його вину доведуть, чоловікові загрожує до 5 років позбавлення волі. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Чи будуть оскаржувати рішення суду, в прокуратурі вирішують, повідомила речниця прокурора області Наталя Науменко. За її словами, рішення приймуть впродовж 5 днів. Нагадаю, за інформацією прокуратури, підозру екс-керівнику вручили 18 березня, 8 квітня на його майно наклали арешт.